Доброго дня, шановні. Пропоную вашій увазі крісло Kulik System, модель Victory. Крісло перетягнуте, професійно перетягнуте. Можете побачити на відео якість усіх швів, якість роботи і так далі. Що стосовно самого крісла. Крісло саме по собі було відносно нове, йому десь три роки. Всі механізми, які відповідають за налаштування крісла, працюють в ідеальному стані. Хромована хрестовинка, хромований газліфт, прорезинені коліщата. Е, крісло саме по собі було відносно нормальне, але прийняв рішення перетягнути, так як зараз воно після перетяжки стало зовсім ідеальне. Е, якщо не знаєш, що крісло БУ, можна сказати, що воно нове. Крісло виглядає суперово. Тканина, е, скоріш за всього, ну, вона оригінальна, як у Куліка, але колір не зовсім мій апарат передає. Вона начебто сіра, трошечки з відтінком голубого. Якщо зараз зможу піймати ракурс, воно може відобразити. Ні, не виходить. Ну, крісло продається. Крісло в об'яві на O L X. Ціна також. Ось так. Напевно, що ну це, це вже якесь воно синє вийшло. Е, ціна на O L X також можете подивитися. Ну і все. Крісло бомба. Чесно. Все працює, все як положено. Дякую.